Наш Brawl stars. Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати Brawl stars. Так давненько я не заходив в нього і вам не показував якісь штучки, але мені все одно, тому що сьогодні ми будемо грати Brawl stars, сьогодні будемо прокачувати Бастера і може навіть зіграємо у, як хотів, знаєте що? Ось Ziggy зіграти за цей event ziggy і отримати там декілька бумбокси. Ну, не бумбокс, а зігі бокси. Що мені брати? Я думаю, що Зігі, тому що. Ні, тому що він реально. Ні, я краще, знаєте, я візьму Едгара. Якщо. А, да, на аккаунт Едгара точно треба брати. Давайте полетіли. Якщо що, скоро буде ще одна прикольна пісня. О, я дуже думаю, що ви готові, тому що 6 днів тому я випустив нову пісню. А тут ще одна, типу, прилітає. І, мабуть, вам не по собі, але зараз. Але, якщо чесно, це буде пісня краще, ніж це життя Платона. Я вам ще не знаю, на що я це создав. Але ця пісня буде краще набагато. Так що чекайте. Всіх па-па-па-парам. Все, у нас є ульта, і у нас перший раунд уже в кармані. Опа, вольт! Піу! Ой, він на мене впав. Ні-ні-ні-ні. Так, у мене майже ульта. Давайте. Раз, два, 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 є. Все, ми, друзі, перемогли. Будь. Ну, ні! Йо, все. Є, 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 є. У нас є клонун, клоун, клоун, клонун, клонун. О, перший у нас квиток вичерпан. Нащо вони нам дають тільки три квитка? Тому що. Чому? Тому, ну, ми не зможемо. Там буквально з донатом все вирішить ці зігі-бокси. Тому що ми кожен день по три оці штуки, якщо починати, коли вийшов Зігі, ми це не встигнемо, типу, це якесь нелогічно. Проти нас Мортис. Мортис, але я вроді його контрую як не як. Ладно. Давай, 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 транк. Транка. Раз. Ні, не попав! Що? Ні, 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 ні. Отак, отак, транка. На! На! На, на. У нас уже Френк імба просто. Просто Френк імба, сама крута імба. Ой, ой, але зараз я можу повернути. Просто. Ні, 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 ні. О, Боже, у мене всі просто. Майже всі зв'язочки.
Йо! Все, ми виграли. У нас 21 штука, ми виграли, і у нас Ziggy Box. 9? Ого! Нормальний скін. Окей. І прикольні піни. А в мене скільки? Один квиток. У нас далі стардроп, окей. Окей, нокаут пише. Блін, знову ця штука. Я беру Френка. Будь ласка, візьміть хтось Зігіча. Будь ласка, оцей парень. Візьмі. А. Окей, тоді візьмі, знаєш кого? У нього є Єва, у нього є Єва. Пікай, кого ти можеш. Ну, наприклад, цього Байрона. Нормально, нормально. Це нас. Ми програємо, тому що це просто погано. Плохо, це дуже погано. Ну, да. Ви самі бачите, що тут. А, він бахнув собі ульту. Але промазав. Та йо, він, Ріко, просто тут. Я не можу. Вони вже 6 банок залапали. Я придумав. Знаєте що? Я можу дуже швидко отак напати. О, я придумав! Смотри. Ну тут програш. Хорошо, що хоча б ми хоча б щось робимо. О, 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 о! Є, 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 є. Ах, ви ж. О, боже, останні штуки. Останні. Останні ви. Сміється останній. Сміється хто? Сміється тот останній. Сміється останній. Окей. Кого ми можемо прокачати? О, у мене вроді тут на нього гаджет. Ой, суперсила. Какого в мене получився отой. А, цього. Прикольно, нормально. Можемо цього реально наші. Так, ще я хотів пролапати Басту. А, ні, давайте Mirror Ziggy, давайте, давайте.
Я давайте цей. Давайте ще даун на Бастері. Поїхали. Тому що Бастер зараз поки що в топ там 15, я не пам'ятаю, на якого топа. Але він для мене, ну, нормально так. Б'є. Так, убили Гріфа. Гріфа на. Пана. О, тут. А, ні, тут Ельпрі. Ну це боти 100%. Ну да, це боти, але які в мене вбили. Блін, треба на телефоні, а в мене на телефоні не можна знімати відео. Окей, просто мені краще на телефоні грати в Бравл. До речі, забув показати, що мені випало. Ну, типу, випало таке прикольно, коли штуку. Скін на одного бійця. Можу вам показати, може, або в кінці відео, або після цієї катки, коли я виграю. Лови плюху. А, воно притягує, а мені. А якщо отдаляти, ну, типу, нікому крінжу. Ні, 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 дядя, не надо. Він зараз повне, бафнеться. Раз, два, і вбили. О, тут Барлі. До речі, ми можемо зараз Барлі зафейсити. Ну. О! Тут іще один Бастер. Тут Лілі. Бастера, давайте Бастера. У-у-у, вбили в Бастера, і тут залишилася Лілі, яка мене зараз б'є, да? Вона тут. О, да! Ні, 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 ні. Yes, я вбив її, все. Плюс катка. Я можу вам показати, до речі, той скін, який я вибив без вашої допомоги. Опа! Ще один стардроп. Та блін, я думав, що мені випадає якась. От дивіться, на Ziggy ось такий скін мені випав. Тобто, я коли в мене, типу, я буду, типу, получати Ziggy, коли я получу його, тоді я зможу якраз плюс цей скін. А куди пропало? А, ось. 615. А в мене скільки скінів? На цю тему 3 з 5. 3. Ух, далі давайте. Ні, давайте, знаєте, що я зараз хочу зробити такий маленький челендж. Я буду грати з закритими очами. А знаєте на кому? Да, на Байроні. Полетіли з закритими очами. Все. Так, так, так. Я нічого не бачу. А.
Ух, давайте. Де? Я просто зараз з закритими очами, я нічого не знаю. Я когось чую. О, Емз. Я нічого не понимаю. Я просто автоатачити буду. Так. Та я нічого не бачу, куди я йду. Ой, я щось б'ю, щось б'ю. Я когось б'ю. А, ні, баночку я вроде б'ю. Так. А, мабуть, я помер. Да, я помер. Ось таке поки що виходить, але знаєте що? Якщо в мене вийде одну катку, тоді я зроблю такий челендж. Може, ми, до речі, зробимо завтра або сьогодні, або післязавтра колись такий челендж Brawl Stars з закритими очами. Це просто буде, зараз закриваємо очі. Це просто я хочу, якщо я виграю, це такий маленький челендж, якщо я виграю. Так, я думаю, ось туди піти, просто стріляємо. Я в щось попав. Я знову в баночку попав. Тут хтось б'є. О, я когось попав вроде. А ні, я в баночку попав. Так. А-а-а-а-а. Мене хтось б'є! Що, хто це мене б'є? Мене хтось б'є. А я його, коротше, кого. А я його. Да, я підібрав баночку. Я почувствував, в мене просто звук. Звук є. Просто ви його не чуєте. І куди я йду? Так, куди я йду? О, я піду прямо, думаю. Будемо стріляти, тому що мені думається. Опа, я в когось попав. А ні, це, думаю, баночки, тому що так. Ой-ой, <laughs> мене вроде вбили? Да, мене вбили, тому що я не чувствую нічого. Мені дали 1000! 100 кредитів і ще один стар. Стардроп. І знаєте. Я візьму Едгара. І беру, і беру, і беру оце Ріко. А давайте! А може бути, давайте Ріко проти Ріко. А ні, давайте Кольта проти Кольта, тому що він гарно справляється. Опа, ось і бос, і ми проти боса. Всі беруть Кольта, тому що Кольт проти босів просто імба. Все, все, все. Ми просто зараз його переможемо, тому що, ну, це easy зараз буде. Зараз буде easy. Опа, пача, йоу, що? Що це таке? Я ніколи, коли я грав і пробував, такого вообще не було.
Йо-йо. Воно пожирає все. Давай, чел, ти можеш. Перша фаза є. Travel Tropic. Давай, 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 давай. Я плюс кіт. Боже, що тут происходит? Давай, давай, ультой, ультой, ультою його, ультою його. Team is rated. Зараз він розозлиться. А! А, я помер, я помер. Ой, ні, блін. 52, 50. У нього 50. Я знаю, що мені зробити, дивіться. Так, то. Опа! Опа! А він програє, а він програє. 32, 32. А вже Team is affected. Ні, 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 чел, чел, чел. Та ні, вбігай, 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 тут, да. Він став бешеным. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Залишилось 50%. 18% ми. О, чел заспавнився і. Давайте. Останніми ривками. Eliminated! Йо, мене вбили! Мене вбили, але ми виграли. Окей. Так, ми виграли, і це було дуже ізічно, але трошки дивно. Нам дали 13 і 13, 20, 20, 33. О, пана, а мені краще беріть trade. Trade, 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 opens, opens. Мені реально буквально ніхто не випадає. Ну, тому що тут нічого не випадає. А Б я можу купити за а ні. Ну, коротше, друзі, сьогодні ми трохи пограли в Brawl Stars. І з вами був я, і всім па-пока.